Черговий будівельний скандал у столиці. Цього разу зіркою усіх пабліків став Ж К «RIVERSTONE». Тут комунальні служби почали демонтаж паркану, який нібито заважає доступу громадян до набережної Дніпра. Але не все так однозначно. Нас запросили мешканці комплексу із запитом висвітлити їхню позицію і пролити світло на цей складний конфлікт.
Ми наразі не маємо ніякого е, чіткого розуміння того, що відбувається і що буде далі. І тому ця стурбованість треба розголосу з іншої сторони, тому що ми бачимо тільки одну сторону, яка каже, що їм забороняли мати доступ до Дніпровської набережної, що тут живуть якісь погані люди, що тут живуть погані хлопці, а вони гарні хлопці. Але насамперед це не про гарних чи поганих хлопців, це про юридичну площину.
Ми всю цю територію оплачуємо, ми за нею доглядаємо, ми е, зробили гарний парк, тут були кучугури, воно нікому не було потрібно.
Жителі Ж К «RIVERSTONE» заявили, що не мають нічого проти вільного доступу до набережної, як того вимагає закон. Однак переживають за правопорядок, адже вони справно платять за утримання зеленої зони, а тепер невідомо, хто буде її доглядати. Тривожні дзвіночки уже почалися. Буйні компанії молоді, сміття, розпиття алкоголю, постійний шум та безлад. Тутешні просто в шоці, не знають, чого очікувати. Кажуть, після фактичного рейдерства, яке потерпіло їхнє Ж К, більше нічому не дивуються. Однак відстоюють свої права і намірені боротися до останнього. Відео з візитом непроханих гостей передали до нашої редакції.
П'ять машин поліції, злочинне угрупування. Рейдерський захват нашого комплексу.
Демонтація стіни незаконна. Люди не показують ні своїх прізвищ, ні своїх імен.
На даний час є припис К М Д А про знесення оцього паркану.
Він незаконний.
Він незаконний.
Це погрози чи що?
Ні, я кажу, що якщо хтось цивільним проб'є кирпичом в голову хлопцям, які працюють.
Відеофіксація, де ви штовхали людину, де ви штовхали людину. За це ви обладнані спецзасобами, які можуть нанести. Ще раз кажемо, говорили, що ви тут робите, кого ви захищаєте?
Зібралися за рестораном дуже багато людей, я навіть не знаю назвати їх поліцією, бо вони у чорному були. А десь вісім чи десять бусиків з решеткою, а потім трактор, і вони почали оці споруди всі ламати.
Було дуже гучно, дуже лячно, діти перелякалися, бо думали, що щось летить.
Ти розумієш, що це не зовсім по закону робиться. Неприємно, тому що діти, Перелякались.
Нам нічого не казали, нам навіть бумажку не показали, на яких е, підставах.
Конфлікт перейшов усі межі здорового глузду. Мешканці Ж К нарікають, що фактично стали жертвами цькувань з боку місцевого люду. Кажуть, до них постійно надходять погрози особистого характеру. Бояться за себе і своїх дітей. Мовляв, ніколи не думали, що за правду, за справедливість така висока ціна.
Жильцям були погрози прямі.
Я так розумію, що це вже історія, цей конфлікт вже не перший рік, і на вас іде тиск.
Як так скажуть, ми буржуї, ми, які віджали територію, ми тут на награбованому, і ще мені подобається, як кажуть, ну, як непорядні люди заробили. І взагалі вихід до води – це доступ для всіх мешканців.
За що мене хочуть різати, це особисто мені приходили погрози, що нас треба направити на нас шахед, е, треба е, наших дітей вирізати, щоб вони не плоділися. Е, Що, е, в общем, е, я- яка тільки розправа нас не чекає.
Я вообще не могу понять, э, почему мы за это все платим, мы никого не забирали, мы брали э, э, цю територію в, е, в оренду, ми за це платили, нам е, місто це дало. Ми ні в кого не крали нічого, і щоб наших дітей е, кляли, нас кляли, за що?
Соціальних мереж йдуть призиви до нас до насилля, до взриву домів, до е, приходу на ці на цю місцевість якихось людей, які вже бажають вбивати мешканців цього будинку.
Повертаючись суто в юридичну площину, варто розібратися, на яких ж таких підставах відбувається демонтаж. Отже, двадцять першого серпня Київська міська прокуратура звернулася до К М Д А щодо необхідності виконання судового рішення, яким Верховний суд припинив володіння приватного товариства гідротехнічними спорудами на вулиці Дніпровська набережна, чотирнадцять. Зокрема, суд зазначив, що право власності на гідротехнічну споруду не може бути зареєстроване ні за ким. За роз'ясненням звертаємося до юриста.
Коли будувався цей комплекс RIVERSTONE, був проєкт, був забудовник, отримав всі, всі дозволи на, да, на, на будівництво. І е, якраз є е, згода Київської міської ради на будівництво цих гідроспоруд. Ну, що, що таке гідроспоруда? Да? Тобто вони різні бувають. В даному випадку це просто таке бетонне укріплення, яке захищає берег від розмиву території. Верховний суд це підтвердив. Там в рішенні чітко сказано, що доказів того, що це будівництво незаконне або самовільне, прокуратура не, не надала. От. І, і тобто, забудовник Ж К «RIVERSTONE» абсолютно законно їх збудував. Були всі, всі Проєкти, всі дозвільні документи, все погоджувала міська рада.
За словами юриста, виходить, що кожен трактує закон по-своєму. Наголошує, суд не ухвалив рішення про демонтаж. Воно стосується скасування виключно права власності забудовника на гідротехнічну споруду і жодного натяку на руйнування паркану Феміда не давала. Журналісти докопаються до суті і винесуть усе на загал. Тож далі буде.